Привіт, я рад приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Сьогодні ми з вами на городі. Відео буде з города. Дивіться, які в мене хризантеми цвітуть. Тут бордові починають зацвітати. Покопав я трошечки свої хризантеми. Підв'язав. У мене цього в цьому році, дивіться, які хризантеми. Аж до пупка почти. Є і карликові, звісно. Ах, так, значить, роботи на городі багато. Прикапував чорну малину. Дивіться, скільки коренів пускала. Значить, у мене вона ось тут. Ось ця чорна малина. Я обрізав, формірував е, кусти і понарізав багато. Тут я їх прикопав. Тепер викопав. Вирішив посадити. У мене щавель, петрушечка, виноград кози поїли. Зараза. Тут у мене земляніка посаджена, треба ще її поприсипати. Ну, це вже буде зроблено чуть пізніше, так як спочатку треба зробити другу роботу. Посаджу цю чорну малину, а сюди знову закопав їжемаліну. Ось це така от малина. Не знаю, знаєте ви, не знаєте. Ось у мене її також цілий рядок аж до тудова. Теж буду вкопати, удобряти і все таке подібне. Теж треба шпалери підв'язувати. Ну, з тим я поки що не заморачуюся. Тут мусора багато. А тут у мене, то, що вона припала до землі, оця єжемаліна, получилося два отакі от обрізка, теж пустили корні, і я їх закопав. Нехай розмножуються. Це не знаю, це е, приправа така дуже хороша, кстати. У мене два таких кустика великі, бачите. Це барбарис. Коротше, огород запущений. Я його запустив, але нічого, я його потрошечки очухую. Отакі мої хризантеми красиві. Так, це поки що тут кинемо. Тут мої лаванди. Я їх і поливав, що я з ними тільки не робив, але вони все одно висохли. Залишилось буквально пару штук. Тут малини посаджені. Раз рядок, два рядок іде, третій і тут четвертий. Тоже треба ще посапати, поносити гній. І так далі. Дивіться, який у нас закат. У мене дуже гарно, взагалі на огороді в мене постійно красота. Тут я садив уже малину, е, клубніку, то есть.
Бачите, вже почала пускати молоді листочки, я її поудобряв. Землю ще наношу пізніше, подосипаю. Тут теж в мене така турецька гвоздика. Бачите, кустики декілька теж треба привести в порядок. Це в мене один кустик жовтої малини. Робив раствор е- древесної золи з водою, заливав, удобряв трошечки. Це в мене м, зелер в корінь, але і саме листя беремо теж на їду. Це мої рози дві, теж треба обрізати. Крижовник мій. Один. Ось тут другий, я його пересаджував. Тоже. Тут багаторічний лук. Тут моя така не дуже видна клумбочка. Бачите, тут теж гвоздика турецька, одна, друга, різні коврики, бачите, такі всякі. Кам'яні цвіточки, така зелена штука. Коротше, багато різного всякого. Тут теж турецька гвоздика. А тут моя суниці, земляніка, хто не знає. Навіть іще цвіте, бачите? Також посипав пісочком, удобрив гарно. Хороші такі кустики. Висадив я їх недавно, ось пускають молоді листочки. Чувствує вона себе тут хорошо. Ах, дав мені мій вуйко чотири такі палочки хорошого крижовника. Тоже потикав. Друг пустить корні. А це моя земляніка, яка висохла. Но щось з неї лишилось, бачите? Раз, два. І там в кінці теж вона. Тут цибуля ще полишалася. Рядочок, бачите. Ну, о, то, що я не викопав. Це в мене жимолость. Почала цвісти за другим кругом. Так. Щось хоч... А, хотів вам ще показати, тут я потикав оцей от цю приправу укорінятися. Коротше, вона почала укоріню... укорінятися. Зараз попробую витягнути, показати вам, бачите?
Не видно. Пускає корінчики. Так, це вже в хату заберу, посажу. Це ось, це, кстати, сажають на, на якісь возвишення, тому що це от таке, як плющ в'ється. А це в мене замовляли мої знайомі, собі хотіли посадити, бо побачили мої кустики і захотіли собі. Ну, побачимо, що вже та буде з того. Так, це в мене тут шиф... не шифлера, а якось по-інакшому називається. Тут коврик теж. Коротше, ребята, я почав займатися своїм огородом. Я його дуже сильно, ну не то, що запустив. Я думав, що все посохне. Повністю. Дивіться, яка петрушка. Кстати, тьоть Света, вам привіт. Петрушка обов'язково до вас дойде. Щавель. Тут теж є жемаліна. І ось є жемаліна. А це, не пам'ятаю, жовта чи яка малина. Теж посадив. Тут були мої виногради, які кози поїли, зірвалися, погризли. Тут бересклети хороші. Тут мій інжир, теж кози згризли вершок. Кози роблять дуже велику біду на городі. Ну не біда, потрошечки привожу свій город в порядок. Тут у мене частинка на чеснок. Кстати, почав вибивати той, що я не викопав, бачите? Один чеснок. Оце китайський чеснок теж почала вибивати, треба повикапувати, курам скормити. Ну, коротше, такі от у нас діла. Тут у мене, кстати, ще клубніка є, про яку я забув. Не можу сповнити, що це за сорт. Хоч ви мене убийте. Бачите, я трошечки тут прополов. Так що аж сюди йде. Це в мене рядочок продовжив чорної малини. І ще також треба покопати, удобрити. Почала сохнути, але корінчики живі, слава Богу. Я провіряв, викапував, дивився. Тут у мене колись на цих горбочках росла клубніка, клубніка висохла вся. Ми хоч і поливали, але то без толку. Я ще вам не весь город свій показав. Обов'язково ще вам покажу, тому що в мене є ще один город. Так що от так, ребята. Ладно, ребята, все. Всім гарного перегляду, не судіть мене строго. Все буде добре. Всім пока-пока.